Росія оголосила про анексію чотирьох українських областей, але якою є насправді ситуація на окупованому півдні України? Чи є ознаки інтеграції окупованих територій Херсонської і Запорізької областей до російської системи державного управління? Для чого Росії потрібні захоплені території на півдні України і як довго вона намагатиметься їх утримати? Докладніше просто зараз. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. У місті Тольятті Самарської області Росії розпочали пошуки охочих працювати на окупованих територіях України. Відповідальними за цей процес визначили російські органи внутрішніх справ. Про це десятого листопада повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. За даними українських військових, до органів внутрішніх справ Росії у місті Тольятті надійшло розпорядження набрати тисячу кандидатів для служби на окупованих територіях України. Втім, Росія не може знайти чиновників для роботи в органах окупаційної влади на захоплених територіях Херсонської і Запорізької областей. Матеріал на цю тему у листопаді опублікувало російське видання «Верстка». У публікації сказано, що за місяць після проведення так званих референдумів Росія зіткнулася із серйозними складнощами під час пошуку чиновників. У російському єдиному реєстрі юридичних осіб не було зафіксовано жодної адміністрації окупованих регіонів. Крім того, на облік до Федеральної податкової служби Росії з окупованих українських регіонів стали лише судові пристави, управління казначейств та податківці. Також у захоплених частинах Херсонської та Запорізької областей і досі немає ні так званих парламентів, ні управлінь ем ве ес, ні судів, пише видання «Верстка». Журналісти проекту «Схеми Радіо Свобода» дослідили дані оновленого російського реєстру, аби розповісти, хто ці чиновники, які таки очолили окупаційні органи під російським прапором. І зазначили, що більшість із них поки що не під санкціями України та Заходу. Зокрема, окупаційне управління Федеральної служби судових приставів Херсонської області очолив росіянин Андрій Тагаєв. Відповідно до даних біографії, він працює у російській системі судових приставів понад двадцять років. Тимчасовим виконувачем обов'язків так званого прокурора Херсонської області призначили чинного заступника прокурора Кіровської області Андрія Петрова. У реєстрі ці відомості з'явилися десятого листопада двадцять другого року, а вже одинадцятого листопада Херсон звільнили українські збройні сили. Маріупольське видання нуль шість два дев'ять також у листопаді опублікувало матеріал із назвою «Псевдоанексія. Чотири ознаки того, що Росія продовжує вважати Маріуполь українським містом». У ньому журналісти розповідають, що фактично і митний, і прикордонний контроль з Росією нікуди не подівся. Ба більше, із першого жовтня він навіть посилився. Крім того, людям, які проживають на окупованих територіях Донецької області, все одно необхідно оформлювати реєстрацію на тимчасове перебування у Росії, повідомляють журналісти.
Також у матеріалі видання нуль шість два дев'ять сказано, що на окупованих територіях не почалася масова паспортизація населення. На території Донецької області діє чотири точки, де можна подати документи на отримання російського паспорта. Причому у Маріуполі це зробити неможливо. Треба їхати у Мангуш, кажуть журналісти. Депутат Маріупольської міської ради Максим Бородін у коментарі новинам Приазов'я розповів, що, за його інформацією, швидкої інтеграції міста до російської системи не відбувається.
Того, що ну, можна прочитати, що, що пишуть там самі росіяни, які так звані там волонтери, які туди їздять, от, і створюють певну картинку. Ну, вони все одно розповідають, що певні межі залишаються. І тобто, як ми там бачили по Херсону, по іншим містам, тобто, ну, немає такої там швидкої інтеграції, є якась певна картинка створювання того, що це там частина Росії. Ну, це більш виражена у якихось рекламних там агітаційних плакатах, ніж у реальних речах яких. Тому, ну, я думаю, що все одно російське керівництво не вважає українців на анексированих, так сказати, територіях все одно повноцінними росіянами. Тому все одно будуть певні обмеження і буде різниця в документах.
Система російського державного управління в окупованому Маріуполі також не налагоджена, каже депутат.
Більше там є, ну, якісь тимчасові органи, які щось видають, можливо, там навіть видають російські паспорта, але в цілому ні судова система, ні поліцейська, тобто вона в більшості будується на якихось людях частково місцевих, частково привезених, тому, ну, немає саме державної такої структури влади, як у Росії. І наскільки мені відомо, що є випадки, коли взагалі ніякі закони не діють, але, ну, воно не поки не масово, але такі ситуації є. І як воно буде далі, тобто є люди, які там певні повірили там в Росію, і зараз для них буде несподівано зрозуміти, що закони, на які вони там, вони думали, що вони будуть діяти, то вони зараз там можуть не діяти.
Крім російських рублів, в обігу залишаються і українські гривні, розповів Максим Бородін.
Ну, я бачив, от же там різні, це в телеграм-каналах люди викладають цінники. І у більшості ще цінників вони подвійні. І є ще гривня. І, але там, ну, такий курс гривні, що, чесно кажучи, Не дуже цікаво людям використовувати саме гривню. Тобто курс значно занижений, тому розбіг в цінах виходить дуже шалений відносно там вільної частини України.
Депутат додав, що, за його даними, на кордоні з Росією жителів окупованих територій перевіряють особливо ретельно.
Певний час тому перевіряли все одно там працівники їх там внутрішніх там органів, там е- слідчих там, типу Еф Ес Бе, тобто вони все одно перевіряють там телефони і все інше на те, що там людина, на їх погляд, не мала ніяких там зв'язків з Україною, якихось там протизаконних дій. Тобто фактично все одно все перевіряється.
Заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов зазначив, що формування окупаційних органів влади на Херсонщині проходило дуже важко і непослідовно.
І це і на лівому, і на правому, і в самому місті Херсону. Це і неготовність їхня, і несамовпевненість, і відсутність колаборанта. Вони ж то думали, що ну, всі структурні підрозділи центральних органів влади України і місцева влада всі перейдуть. Як це було там, ну не знаю, там на, на Донбасі, наприклад, чи, чи А на Херсонщині цього не сталося. Структурні підрозділи не перейшли, тому доводилося все робити з коліс. Людей немає, уявлення про те, як це робити, теж немає. Це дуже сильно затягнулося.
Російським окупаційним силам не вдалося сформувати управлінські органи у сфері освіти, каже аналітик.
І школи відмовилися працювати, і вчителі виїжджали, і діти виїжджали. Ті, хто залишався, відмовлялися йти на співпрацю. Але от вони якісь формально органи управління для освіти також постворювали, якихось людей призначали, і то навіть не скрізь.
Окупанти також намагалися формувати відділи, які займаються молодіжною політикою, але там теж не вистачало працівників.
На це вони виділяли ресурси, під це, значить, запускалися програми, зокрема молодіжних обмінів, для того, щоб вивозити українських дітей на Північний Кавказ, до Криму, на різні заходи, фестивалі. І слідкуючи за ресурсами окупантських, так званих воєнно-гражданських адміністрацій, вони скопіювали, не знайшли нічого іншого, нічого кращого, ніж скопіювати ну, нашу назву, тільки е, приклавши її російською.
Видача російських паспортів була для окупантів головним пріоритетом, і вони намагалися тиснути на місцеве населення будь-якими способами, зазначив Сергій Данилов.
Для цього вони використовували там тиск, залякування, що не можна реєструвати бізнес, бізнес буде націоналізований, його треба перереєстровувати, але для цього треба брати паспорт російський, не можна там отримати допомогу чи пенсію російську, для цього треба отримати паспорт.
І всі ось ці структурні підрозділи російської окупаційної влади, соціальний, молодіжний, освітній, вони якби працювали за, з якогось моменту, далеко не відразу, але з якогось моменту, як система примусу, щоб ввести громадян в російське правове поле, якщо не фактично, тому що його не ввели, то символічно, щоб люди думали, що вони в російському правовому просторі.
Російські окупаційні сили не запровадили також і судову систему на захопленій частині Херсонщини.
Тих, хто погоджувався колаборувати, я знаю таких навіть наших колишніх партнерів, там з Чаплинки, які поїхали в Крим на навчання, на курси перепідготовки, намагалися примусити адвокатів отримати сертифікати після перепідготовки, російські сертифікати на адвокатську діяльність. Я пам'ятаю, як читав ну, один з ресурсів, де адвокати обговорювали і довго сміялися, що їхня діяльність взагалі-то стала повністю не, не потрібною, оскільки судів немає.
Сергій Данилов вважає, що на сьогодні анексія окупованих територій Херсонщини фактично не відбулася, і Росія відчуває, що це чужа територія. Депутат Запорізької обласної ради Павло Тімофєєв у коментарі новинам Приазов'я розповів, які окупаційні органи Росія створила у захопленій частині цього регіону.
Вони створили свою податкову адміністрацію, свій пенсійний фонд, створили свої військово-цивільні адміністрації, створили сервісні центри ем ве ес, відділки е, е, російської поліції, е, Федеральної служби безпеки. Намагаються вони е, проводити фільтраційні заходи кожного дня. Е, впливають вони, вони е, навіть е, дуже тиснуть на працівників бюджетної сфери для того, щоб вони е, примусово йшли е, до міграційного е, відділу для оформлення і отримання російських паспортів.
Після звільнення правобережної Херсонщини на окупованій частині Запорізької області неохоче проводять розрахунки в рублях, розповів депутат. Водночас російські окупаційні сили активізували видачу своїх паспортів.
Міграційні відділи так званої міграційної служби Російської Федерації працюють у великих населених пунктах, райцентрах тимчасово окупованої території, як ми називаємо, да, Запорізьку область. Вони продовжують видавати російські паспорти, навіть вони поспішають і активізують, і проводять виховну роботу серед тих мешканців, які не бажають отримувати такі російські паспорти, лякаючи їх тим, що вони не зможуть отримувати ані пенсії, ані соціальні виплати, ані заробітні плати.
Зараз на окупованій частині Запорізької області російські сили намагаються створити так званий обласний суд, каже Павло Тимофєєв.
Призначили навіть окупантів до цього суду серед тих юристів, які роками були наближеними до гауляйтера Запорізької області Євгена Балівського. Але ми бачимо, що жодні органи, чи то судові, чи то правоохоронні, чи то там цивільні військові адміністрації не допомагають у випадку Херсону. Допомагають лише Збройні Сили України. Коли вони приходять, вони швидко тікають і забувають взагалі про все. Про населення, про гуманітарні проблеми, про всі обіцянки, про соціальні виплати, пенсії.
Крім того, окупанти зараз формують так звані відділи реєстрації майнових прав, що загрожує поширенням примусової націоналізації майна місцевих жителів, додав депутат.
Вони вже оголосили старт перереєстрації земельних паїв, і це дуже зараз бентежить і хвилює селян, особливо тих, хто виїхав на підконтрольну територію. Як такої зараз примусової перереєстрації немає, але запрошують же фермерів, запрошують сільгоспвиробників для того, щоб вони приносили свої документи на земельні ділянки, перереєстрацію робили договорів оренди і так далі.
Російський політолог, колишній аналітик партії «Єдина Росія», який емігрував до Ізраїлю, Леонід Власюк зазначив, що встановити офіційний контроль за окупованими територіями Росія не може.
Для того, чтобы предотвратить проникновение внутрь страны нежелательных элементов и оружия, они пытаются э, это теперь блокировать. Нужно стабилизировать ситуацию, навести с точки зрения России порядок, а успокоить ситуацию и после этого уже заниматься назначением глав администрации и выстраиванием административной структуры. Но из-за того, что э, украинские войска ведут наступление и достаточно активно, успешно, и э, из-за того, что в России достаточно серьезный бардак э, на фоне всего происходящего, то э, установить полный стопроцентный контроль невозможно.
И поэтому просто на бумаге отметили, а дальше просто плюнули, как есть, так есть.
Паспорти, які Росія видає жителям окупованих територій, є скоріше елементом піару, ніж гарантією якихось прав для людей, каже аналітик.
Украинцы, получившие паспорта в Крыму и ставшие россиянами, они не имели полных прав по тем же самым причинам, по которым мир отказался признать э, аннексию Крыма. Они продолжили оставаться гражданами Украины, а паспорта, выданные ими, оказались э, непризнаваемыми, особенно загранпаспорта непризнаваемыми. Но у них прав оказалось больше, чем у мариупольцев сегодня, у жителей других э, областей. Ну, потому что в тот момент как-то государство еще более-менее работало, более надежным было, я про Россию говорю. Вот. Сегодня же такой ситуации нет, и поэтому просто паспорта раздают, раздаются паспорта, видимо, определенной серии, которые сразу опознаются. И это скорее э, такое, такие действия, скорее просто такой пиар-ход для того, чтобы как-то пригасить э, негативные вещи, происходящие на оккупированных территориях.
Росія буде намагатися утримати окуповані території якомога довше, хоча вони їй не потрібні, упевнений Леонід Власюк.
У России не было цели создать органы управления на местах. У них есть цель э, удержать ситуацию хотя бы под минимальным контролем и э, отойти со временем с этой территории для того, чтобы выиграть какие-то преференции. То есть, собственно говоря, эта территория совершенно не нужна. И никто не собирается тратить деньги на восстановление Мариуполя, и уж тем более э, все катастрофически боятся вхождения украинских войск туда, потому что там такой объем совершенных преступлений военных, что они не готовы выдержать. Мир вряд ли готов увидеть это.
І коли Росія відступатиме з окупованих територій, її влада буде вигадувати чергову нісенітницю для російської аудиторії, вважає аналітик.
Ну как? Жест доброй воли, выравнивание линии обороны, переход на а, лучшие позиции. А, опять же, а, мы пытаемся сохранить жизнь а, мирных людей и так далее. То есть э, они будут постоянно э, что-то придумывать, каждый раз новое. И, собственно говоря, никого это на самом деле сегодня в России уже мало волнует кого-либо. И за эти девять месяцев мы все увидели достаточно, вот очень четко увидели, что такое Россия, что такое население э, России. Я не говорю там о гражданах России, там, о хороших, плохих русских. Нет, мы все видим, что они, в принципе, не против воевать. Главное, чтобы было оружие и подготовка.
А армия ведет войну не просто старыми методами, а какими-то совершенно а, ужасными методами, когда просто заваливает телами линию обороны Украины.
Нагадаємо, що російська влада у вересні оголосила про анексію окупованих територій чотирьох українських областей – Херсонської, Запорізької, Донецької і Луганської. Україна і Захід засудили цю спробу анексії. І також нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого. Російські війська завдають ракетних ударів по ключових об'єктах військової та цивільної інфраструктури, руйнуючи електромережі, нафтобази, заправки, церкви, школи і лікарні. Обстріли житлових районів ведуться з використанням артилерії, реактивних систем залпового вогню та балістичних ракет. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.